Гіпотези та ідеї, які офіційна наука відкидає, втілюють у життя черкаські ентузіасти-винахідники. Місяць тому вони заснували Академію фантастичних винаходів. Нині у їхньому арсеналі десятки новаторських приладів та моделей. Свої унікальні технології винахідники у секреті не тримають і до свого професійного свята організували виставку фантастичних винаходів. Вічний двигун бачив Стас Шемет.
Непрезентабельний на вигляд, утім революційний за принципом дії. Цей пристрій Ерія Гаско здатен виробляти горючий газ водень.
Его можно применить, допустим, в том же самом автомобиле. То есть там тогда просто через ременную передачу вращать насос и здесь получать значит, водород, который в смеси с воздухом даст горючее.
Винахідництвом Ерік Гаско займається усе своє свідоме життя. Працював конструктором, а на пенсії накопичені знання і вільний час присвятив пошуку вільної енергії, яку не визнає офіційна наука.
Назначение изобретений – это помочь людям обходиться без платной энергетики. Вот, то есть речь идет о том, как сказал Никола Тесла, что значит, энергия существует вокруг нас, и все должны пользоваться ею совершенно бесплатно.
Пристрої Гаско дозволяють використовувати невичерпні безкоштовні природні ресурси. І це не лише моделі. Деякі з них цілком можна хоч зараз застосовувати у побуті, впевнені винахідники. Їх коефіцієнт корисної дії перевищує 100%, тож економія на традиційному паливі значна. Окрім того, екологічна шкода мінімальна.
Пожалуй, это, ну, те люди, которые как-то двигают науку, двигают в виде уже прикладных вещей. Об этом двигателе, который может заменить бензин, тоже давно слышал, видел его в действии.
Ми задали ту частоту воді, яка якби для грипа смертельна, тобто для віруса грипа. Все, от вода, електроди у нас під'єднані, вода знаходиться в такому положенні 90 хвилин. За 90 хвилин вона пронизується частотами наскільки, що міняє свою властивість, структуру. Да.
А це реплікатор лікарських засобів. Його дія заснована на принципах частотно-резонансної терапії. Структурована вода вилікує людину на рівні тонких матерій, стверджує співавтор розробки Олексій Рись. Щоправда, пристрій ще потребує випробувань.
Ну, незначні хвороби, так.
Які саме?
Так, фарингіт, потім тонзиліт, ну і все.
Просувати свої ідеї ентузіастам-винахідникам доводиться власним коштом. Власне, для цього вирішили об'єднати свої зусилля в Академії фантастичних винаходів.
Ось і створили таку академію нашу, щоб для того, щоб винахідники об'єднати і разом щось створити, не такі якісь там іграшкові, а настоящі ті прилади, що в тому кінці зала, які повноцінно функціонують і дають тепло, воду гарячу, там, газ для плити, для автомобіля пальне, ну, таке.
Дійсним академіком за розробку генератора дощу став Петро Синьогуб. Чоловіку вдалося здійснити прорив в дослідженні антигравітації та механізмів саморозкрутки. Навіть лабораторний варіант його приладу через великі габарити не вдалося доставити у виставкову залу.
Якщо його усовершенствувати і потужність увеличити, то можна викликати і в другому безводному районі. А поки ми притягували ті хмари, які поблизості. Тобто розкручували, через 2 години появлявся дощ.
Станіслав Шемет, Андрій Полинько, Черкаська служба новин.